Держава виділила тендерів на закупівлю сімдесят вісім мільярдів, але більше спрямували на сферу там шістнадцять мільярдів на дороги. Як вважаєте, раціональне використання шістнадцять мільярдів на дороги?
Нехай роблять дороги, нехай хоч щось роблять, якщо чесно, щоб це було видно, щоб це був профіт е, в місті, щоб це був профіт в країні, я вважаю, щоб вони не йшли взагалі в нікуди.
Во время війни це не, нераціонально. Треба на війська виділяти кошти, а не на ремонт дорог, які не приносять на даний момент дороги користі не приносять.
Я переживу плохие дороги. Снаряды надо делать, хаймарсы надо делать. Надо перемагати, а не ездить по красивым дорогам.
Ну, якщо це буде прокладено в сторону Донбасу або логістичні шляхи, то може бути. Але якщо будуть класти в Львівській області, ну, типа, це не потрібно. Бо люди збирають на дрони, держава виділяє на асфальт.